Міжнародний проект Road-STEAMer є надзвичайно важливим як для Малої академії наук, так і для всієї України. Для Малої академії наук це був перший міжнародний проєкт в рамках програми «Горизонт Європи». Для України надзвичайно важливо те, що ми мали можливість, команда, яка працювала над проєктом, глибше дослідити і вивчити STEAM-практики в різних регіонах України, а також і на державному рівні. Колектив вивчив різні якби освітні політики, вивчив також реальні практики, які впроваджуються і реалізуються безпосередньо в школах, в інших закладах освіти.
Проект Road-STEAMer – це унікальна можливість для європейської STEAM-освіти та для української STEAM-освіти здійснити обмін досвідом і крокувати вперед задля розвитку наукової освіти. Ні для кого не секрет, що українська наукова освіта, вона робить лише перші, але впевнені кроки у своєму розвитку, і дуже цінно на цих перших кроках користуватись потенціалом таких проєктів, користуватись потенціалом партнерської мережі, бути залученим у каталогізацію успішних STEAM-практик, і саме на це був спрямований проєкт Road-STEAMer. Дійсно, учасники проєкту, вони зрозуміли, що успішні STEAM-практики – це не просто обладнання, це не просто люди, це не тільки учні. До нас надійшло усвідомлення того факту, що STEAM-освіта – це складна екосистема, в якій є місце для освітньої політики.
Надзвичайно важливим моментом, компонентом реалізації цього проєкту було наповнення інтерактивної карти STEAM-практики в Європі. Завдяки цьому, якраз цій компоненті, багато українських закладів освіти, які долучилися до цього, і вони були, подали, писали про свою діяльність в Україні, це дало змогу такого соціального згуртування, поширення досвіду та обміну певними якимись добрими практиками навіть всередині України. Оскільки досить часто, що відбувається, наприклад, в одному якомусь місті України, ми не знаємо, що вони не знають, що відбувається в іншому. Тому це досить важливо об'єднувати, створювати такі карти і поширювати досвід не тільки з Європою, але також обмінюватися досвідом і всередині України.
Для успішних STEAM-практик необхідна успішна як локальна, так і загальнонаціональна політика з її розвитку. Для цього потрібна система підготовки кадрів і саме поширення ідеології STEAM у формальну освіту також було корисним для нас в якості усвідомлення того, на що маємо орієнтуватись в розвитку України. Дійсно, проєкт об'єднав широкий спектр професіоналів своєї справи. З одного боку, Мала академія наук, яка визнана центром ЮНЕСКО, яка вже більше двадцяти років несе ідеали STEAM-освіти в реальні практики. Також довкола Малої академії наук ми бачимо багато організацій, які сповідують той самий дух STEAM-освіти, і саме проєкт він виступив такою парасолькою для об'єднання всіх цих ініціатив, для можливості концентровано, систематизовано представити свою відповідь, а що ж таке STEAM-освіта в Україні.
Я думаю, що в рамках цього проєкту ми якраз змогли досягнути цього, обмінятися досвідом, глибше пізнати STEAM-практики в Україні, але також заявити, представити Європі, представити нашим європейським колегам про те, що ми робимо в Україні, зокрема під час воєнного стану. Як результат, ми отримали багато напрацьованих інструментів, матеріалів, але також наша співпраця не завершується рамко разом з проєктом, а вона буде продовжуватися.
Незважаючи на ті складні трагічні процеси, які відбуваються в нашій країні, учасники проєкту з оптимізмом дивляться на майбутнє української STEAM-освіти і впевнені, що на інтерактивній мапі успішних STEAM-практик Європи буде з'являтись дуже багато українських практик, які гідно будуть представляти здобутки української STEAM-освіти по всьому світу. За результатами виконання проєкту на інтерактивній мапі ми бачимо від України представлення в якості п'яти найуспішніших, найвпливовіших STEAM-практик. Але учасники проєкту впевнені, що Україна зробить гідний внесок в цю карту і все нові, нові успішні практики STEM-освіти від України будуть на мапі з'являтися.
Ми щиро дякуємо нашим закордонним партнерам, ми дякуємо Асоціації Excite, а також іншим партнерам з проєкту, які супроводжували нас протягом цього всього, тако скажімо, марафону дослідницької роботи. Сподіваємося, що це дасть змогу також розпочати нові проєкти, спрямовані на розвиток STEAM освіти в Україні передусім, але також і в Європі, і ділитися нашим досвідом як всередині країни, так і з іншими нашими партнерами за кордоном.